Друзі, всім дай Боже. Як ви могли бачити в попередньому відео, ми купили погрущик на трактор. Ось такий. Купили ми такий погрущик, але щось все вказує на те, що він занадто тяжкий буде для нашого трактора. Для коліс так точно. Зараз я десь тут ставлю, як ми з ним намахалися. <laughs> Просто капець, всю дорогу ми з ним махаємося. Тільки ми його загрузили, коли везли, він нам по дорозі чуть не втік з прицепа. Потім не могли ми його тут скинути. Потім <laughs> минулого тижня з колегою пробували ми його звести, бо тут нам вже виточили пальці до трактора. Тимчасово приварили такий угольничок. Розумію, що він занадто делікатний, але просто хотіли його переставити от туди до грушки сперти. Ну, не вийшло. Не вийшло, ми не могли його просто поставити. Тросом ніяк. Ще є варіант, що приїде ще один друг з вилами, таким, але меншим погрузчиком. І вже нам його зведе вилами і тоді причіпимо. Але також закрадається така думка, що все-таки може його продати і купити менший. Менший погрузчик купити на дві секції, бо цей на три. На три циліндра і на три секції він. От раз, два, три. І він занадто важкий. Ну, настільки важкий, що чотири людини один бік той чи той ледве піднімають. І зараз хочу я його, бо попитка була, скажімо так, спроба була неудачна, його звідти сюди витягнути і поставити. Він тут лишився. Хочу зараз підняти його, поставити на такі колодки, щоб не лежав на землі. Ну, він накритий був, ми його накрили, щоб дощ йому нічого не зробив. Тому, друзі, зараз ще вставлю вам відео, подивитися, як ми його везли, як ми то варили, як ми його чуть не загубили по дорозі. До речі, він якби нам по дорозі злетів, то був би капець. То був би капець, бо ми б його нічим не поставили <laughs> на той прицеп назад. Так що, друзі, не переключайтеся. До речі, напишіть в коментарях, чи він все-таки заважкий, може хтось знає його вагу. Ну, дивіться, який тут метал. Який тут метал потужний. Тут ми приварили, але ще будемо, якщо будемо продовжили його робити, то ще заваримо отут і тут ще щось ставимо і заваримо, бо та плита відкривається. Отут є такі, опа, такі шарніри, вона на тих шарнірах відкривається. Також тут такий ще розподільник стоїть. І відповідно, ще треба людину, яка знає, як то підключити все, скільки шлангів потрібно випустити від трактора. Ну, дуже багато маханини. Але піднімає він на 4,70 висоти.
Бо є три секції. Тому, друзі, не знаю, напишіть в коментарях, чи правильно я думаю, щоб продати його і купити менший на дві секції і легший, саме головне, чи доробляти оцей. Що ви скажете? Пишіть в коментарях, почитаємо, приймемо якесь рішення. Так що, друзі, їдемо далі. Що, друзі, отак він нам втік з прицепа, поїхав на каретці. Тепер він нам так, зараз ми його пробуємо ременем достати якось. Чи воно так вийде, не знаємо, але їдемо далі. Так ми, друзі, отут тепер зав'язали тими ремінями. 4 ременя пішло. Каретку зв'язали тут докупи, щоб не виїжджала. Що, друзі, ми вже вдома під навісом. Воно не злетіло. Все-таки ремені то є тема. Які б вони не були, короткі чи довгі, то є тема просто капець. Зараз прийдуть ще трохи хлопів, ми то скинемо. Буде тут лежати, поки ми щось з нього не зробимо. Так що такі штуки, їдемо далі. Ну що, друзі, щось ми тут попідварували. Зараз чіпляємо до трактора тросом. Ще, правда, мусимо тут збільшити на палець отвори, але мені здається, що то буде за слабенькі кутники, певно, прийдеться міняти на щось потужніше. Зараз ми їх трошки збільшимо, щоб можна було він чіпити. І чіпляємо трос сюди, натягуємо трактором, підставляємо той друк. А далі по ситуації, друзі. Так що буде цікаво, не переключайтеся. Отако ми його причепили, <laughs> чуть-чуть підняли, а далі воно тріщить по швах. Треба погрузчика якогось, коротше.
Так, ну що, друзі, той бік то ми підняли. А той бік треба буде ще теж зараз придумати на коротке брати. Зараз підставимо тут високу колодку якусь. Буде нормально. Що, друзі, ми знов тут.
Що, друзі, щось підняв? Але та колодка вже проситься падати, блін. Тут ми дуже не ходимо, зараз щось підкотимо, щоб воно було безпечно. Друзі, напишіть, що ви про то думаєте, що ви про то скажете. Таке вроді нічого потужне, але для нас, напевно, друзі, запотужне воно буде. Тому отак. Так, і що тебе підкласти? Напевно, десь тут підкладу зараз. Що, друзі, ще попідстраховував по краях. Раз і два. Тепер кладу його на низ, потім я його тут почищу, бо ми тут землі вже трохи в ньому зачерпнули, як то кажеться. І будемо думати далі, що з ним робити. Чи робити все-таки його до свого МТЗ, чи не робити. Чи мінятися на менший. Друзі, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, бо мені вже в передньому відео писали, що воно є затяжке до нашого трактора. Ну, спорити не буду. <laughs> Спорити не буду, думаю, що певно, що таки так. Так що відчіпаємо і все. Ось таке, друзі, вийшло невеличке відео. Хочу дуже вашої поради, що мені з тим робити. Підкажіть, може хтось вже мав таку штуку на три секції. Три секції, 470 піднімає, три циліндра. І що воно витримує або не витримує. Також, друзі, хочу спитатися, чи хтось стикався з пайкою радіаторів, чи то можна якось в домашніх умовах запаяти радіатор, бо потік, бляха-муха. Там куска радіатора нема. О, але він був запаяний там, а зараз воно почало там текти і текти так серйозно. Зараз вже злиємо воду. Опа. Так, вода пішла. Бо може бути морозець, хто його знає, то вже є осінь.
Так що підкажіть, що мені робити з тим радіатором, бо ще момент, що питав, скільки коштує нова серцевина. Серцевина коштує 3,5 тисячі, алюмінієва. І якщо лити воду, то той алюміній хватить на рік, мені сказав так продавець. Якщо лити антифриз, ще причому, що добрий антифриз, дорогий антифриз, тоді хватить набагато довше, тобто тоді він буде ходити. Але, скажімо так, трактор і антифриз, ну не знаю. І цей, а мідний радіатор коштує 14 тисяч гривень. Ну, я думаю, що поки задуже. <laughs> Задуже, тому напишіть, може хтось паяв, може то якось можна просто легко зробити. То є не бачки течуть, а тече самі соти, десь на сотах. Ще не знімав, не дивився. Ну, зараз буде йти оранка. І після оранки, ну, на оранці ми замахаємося доливати ту воду в нього. От стояв скільки, стояв пару хвилин тут трактор з того боку і скільки вже води натекло. Отак. Тому, друзі, підкажіть. Також напишіть, чи змолотили ви сою вже в західному регіоні, чи не змолотили, бо у нас далі дощ. Далі дощ і далі пише, що буде далі дощ, тиждень цілий дощ. До речі, друзі, по плугове. По плугове. В минулому відео я робив відео, де ремонтував плуг і питався, що зробити з тими грудинками. Прийняли рішення заварити їх, отут заварити і тоді верхнім болтом притягнути. Ну, вийшло отак, але тут ще і полиця, не полиця, це відвал з'їджений. Але вийшло досить навіть в рівень тепер. Не то, що було в попередньому відео, можете подивитися, до речі. Так само середня грудинка, ну тут леміш старий, бо перші і останні нові, а той старий леміш. Теж приварили, якщо леміш би не був з'їджений, теж був би рівень. І тут ще була дирочка, був отвір на відвалі, то наварили отаку бляху. Тут ще треба закрутити, бо ми вже то наварили на землі і там зараз незручно залізти. А верхом притягнули. Тут, я думаю, що буде не проблема. Ну, знов задній ідеальний корпус, задній взагалі все чітко. Мені вже в коментарях писали, що башмаки перший і середній є не звідси, не з того плуга. Вони якісь нестандартні. Хтось навіть писав, що від Юмза, ну не знаю, чим юмзовський плуг відрізняється від МТЗовського. І що взагалі вони є юмзовські, є МТЗовські, але так писали. Так що, друзі, отакі штуки. Так що, друзі, чекаю вас в коментарях. Пишіть свою думку, пишіть свій досвід. Мені буде дуже цікаво почитати і прийняти це до уваги. Так що ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.